Саме в цей тиждень відповідно до Конституції уряд подає Верховну Раду бюджет. Саме в цей тиждень нам пропонується програма дій уряду. І саме зараз ми маємо проаналізувати дуже важливий документ, який був прийнятий Європейським парламентом. Резолюція по Україні. На жаль, ні в програмі дій уряду, ні в бюджеті. І в сьогоднішній порядку денному Верховної Ради жодного питання, яке вимагає від нас Європа, не відображено. Перший пріоритет фінансування Збройних сил. А це означає закрити кешбеки і телемарафони. Друга позиція свобода і демократія. А це означає плюралізм парламентський. І можливість захисту кожної фракції своєї позиції. А це означає парламентську дипломатію і скасування заборону на міжнародну діяльність парламентарів. А це означає принципову позицію по неможливість використання правоохоронних органів для переслідування опозиції. А це означає. Реалізація взятих на себе зобов'язань по перезавантаженню Державного бюро розслідувань, яка є совковим інструментом тиску на опозицію. А це означає перезавантаження корупційного механізму і його керівництва фінансової розвідки і фінмоніторинга, який краде гроші на, на жаль будівництві фортифікаційних споруд